Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Ще два нових арти другого Sinking City опублікували Фрогверси у своєму твіттері з нагадуванням підписатись на їх кікстартер. Хоча кампанія зі збору коштів ще не почалась, можна залишити там свої дані або на електронну пошту, потім прийшло повідомлення, що все розпочалось.
Гаразд. Маркетинг не звинуватиш у витонченості.
Що?
From Software разом з Bandai Namco відзвітували, що напродавали приблизно 3 мільйони копій шостого Armored Core.
Великий успіх.
Інсайдери стверджують, що Mafia Definitive Edition незабаром потрапить до каталогу Xbox GamePass. Не здивований. Sega опублікували перший трейлер серіальної екранізації Yakuza. Реліз запланований на 24 жовтня.
Як безглуздо і так по-наївному я страждань зазнав, йдучи за мрією.
Актори захоплення рухів та озвучення застрайкували через те, що компанії забагато почали впроваджувати технології штучного інтелекту до відеоігор. Тож через це теоретично деякі проєкти можуть бути перенесені на інші дати.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток? Ти чуєш, механічна потворо? Я знаю твій план.
Подейкують, що кіноадаптація BioShock від Netflix все ще знаходиться в розробці.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Тім Свіні заявив, що видалить Fortnite із Samsung Galaxy Store через заборону встановлення додатків з інших джерел, яка в принципі вимикається в налаштуваннях. Начебто саме це заважає йому запустити окремий магазин Epic Games Store на телефонах Samsung.
Та ну, він бреше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.
Та чому, але чому тоді до побачення сказати зміг? Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.